Триває Великий піст, який передує одному з найбільших християнських свят – Великодню. Традиційно в ці дні багато людей беруть до рук писачки, щоб поринути в одне з найбільш сакральних передвеликодніх дійств – розписування писанок. Владислава почала малювати писанки недавно. Надихнули писанкові композиції, створені її бабусею та прабабусею. Дівчина каже, що ті емоції, які їй дарує розпис писанки, особливі.
Коли розписуєш писанку, це щось чудове, таке відчуття, ніби ти тримаєш в собі таке тепло.
Традиційно в передвеликодні дні на базі Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді відбувається загальноміський конкурс писанки. Учні шкіл та позашкільних навчальних закладів змагаються за можливість представити Житомир на обласному конкурсі з розписування писанки.
Ми досить таки складно йшли до цього конкурсу, конкурсу виставки, але на сьогоднішній день практично майже всі навчальні заклади активно беруть участь в даному заході. І дуже приємно, що з кожним роком велика кількість дітей долучається до відтворення, примноження тих традицій українського народу, багатих традицій українського народу.
Дмитро займається писанкарством вже 2 роки і за цей час створив близько півсотні писанок. Минулого року в міському конкурсі зайняв перше абсолютне місце. Цього року знову вирішив спробувати свої сили.
Мені дуже сподобалось це заняття. У мене виходило дуже акуратно. В житті пригодиться.
Роботи в конкурсі були представлені в чотирьох вікових категоріях – від найменших до найстарших. За конкурсантами спостерігали не лише батьки, але й вчителі, які виховують та навчають юних майстрів розписувати писанки.
Хвилююсь однозначно, мабуть, ще більше за них, от, тому що вкладаю і свою душу, і свою працю, і своє натхнення.
Сам конкурс відбувався в два етапи – презентація вже готової домашньої композиції та контрольний розпис.
Робота 48 бажань. Так, легко.
Не важка, головне увага і спокійно на все реагувати.
Якщо раніше приносили, дуже була видима різниця між тими дітками, які відвідують, наприклад, наш центр і займаються тут в гуртках, і в школах також пишуть писанки, і між дітками, які просто в школах цим займаються. Зараз ця різниця майже стирається, тобто вчителям це цікаво, вони передають цю цікавість дітям і разом вони створюють чудові роботи.
Загалом цього року в сьомому міському конкурсі «Щоб світилася писанка» взяло участь 60 учасників, з яких 4 переможці 3-4 квітня представлятимуть Житомир в обласному конкурсі «Великодня писанка».